За Євросоюз і до цього
На території Житомирщини проживає одна з найбільших діаспор поляків в Україні. До того ж, Республіка Польща – одна із найбільш зовнішньоекономічних партнерів області, зауважує Сергій Машковський, голова Житомирської облдержадміністрації. Саме тому такі зустрічі важливі для нашої області та й всієї країни.
Polska stara się zarówno na forum NATO, jak i na forum Unii Europejskiej
Польща на форумі іде до того, щоб об'єднувати Україну і всі держави. Від того, якою дорогою піде Україна, залежить багато на мапі Європи.
zjednywać przyjaciół Ukrainy, przyszłość tej części Europy.
І я впевнений, що з вашою допомогою Україна стане справжньою європейською демократичною країною.
Станіслав Домброва, заступник маршалка Сілезького воєводства Республіки Польща, наголошує, що для України важливо не повторювати помилки, а користуватись тим досвідом, що набула Польща.
Ocaliśmy nasze państwo.
Zachęcałbym Was do odwagi.
Наприклад, не формувати спочатку низи, а потім йти до гори. Важливо зробити все одразу.
Zachęcam sam także do takiej ściślejszej współpracy i przede wszystkim do kontaktów międzyludzkich, bo to oni będą tworzyli rzeczywistą współpracę pomiędzy Polakami a Ukraińcami.
Заохочую до співпраці також не тільки між самоврядуванням, а також між людьми, мешканцями, і це є найбільша і найкраща співпраця.
Не одна делегація протягом десятиліть їздила переймати досвід у польських представників, але, на жаль, майже нічого не впроваджували на Україні з цього
Wygłosił wtedy takie hasło:
За вашу модель.
досвіду, зазначає Віталій Француз, голова Житомирської облради.
І те, що сьогодні відбувається на Сході, це також є наслідок того, що Україна дуже довго не приймала рішень по кардинальному реформуванню.
Мірослав Сикула наголосив, що найкращим обміном серед нашими регіонами це буде обмін молоддю, адже саме молодь є рушієм прогресу. Маршалок Сілезького воєводства Республіки Польща вважає, що з нашим регіоном можна працювати в різних сферах.
To zarówno jest współpraca w obszarze gospodarki, ale również współpraca pomiędzy naszymi samorządami.
Якнайбільше це економіка, співпраця в науці, а також і медицині, але найбільше це співпраця між нашими самоврядуваннями.
Житомирщина відкрита до ділової конструктивної співпраці на всіх рівнях, зауважив Сергій Машковський.
Тому я думаю, що наша зустріч покладе початок нашим дружнім, теплим і, звичайно, взаємовигідним відносинам.
По завершенні зустрічі гостям вручено пам'ятні сувеніри.